«Я з тобою». Підтримка важливої людини. Знайди зручне положення. Ти можеш сісти або лягти. Відчуй опору, підлогу під ногами, поверхню за спиною. Зроби повільний вдих і видих. Ще один вдих і повільний, м'який видих. Дозволь собі бути тут і зараз. Нікуди не треба поспішати. Уяви, що поруч із тобою зараз з'являється людина, яка тебе безумовно підтримує. Це може бути хтось із твоїх близьких, мудрий наставник, вигаданий образ, або навіть ти сама в ресурсному стані. Зверни увагу, як ця людина виглядає, як вона сидить чи стоїть поруч, що є в її погляді. Вона й не хоче нічого змінювати, просто є поруч. Зараз дозволь собі почути її голос. Уяви, що вона звертається до тебе з теплими словами. Я промовлятиму їх, а ти уявляй, що чуєш їх від неї. Я з тобою. Ти не одна. Ти справляєшся, навіть якщо тобі важко. Я бачу, як ти стараєшся. Мені важливо, як ти себе почуваєш.
Ти не проблема, ти цінність. Я поруч. Я завжди з тобою поруч. Тобі не потрібно бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Я вірю в тебе. Я поруч, коли ти втомлена. Я обіймаю тебе. Я твоя опора. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Подивись ще раз на цю людину. Ти можеш її обійняти або взяти за руку. Вона частина твого внутрішнього світу. Вона завжди буде поруч, коли ти її покличеш. І навіть коли ти не чуєш, вона поруч. Зроби ще один вдих і повернись сюди з цим теплом у грудях. Залиш собі кілька хвилин тиші. Можеш записати слова, які торкнулись тебе найбільше, або просто побути з цим внутрішнім відчуттям підтримки.